Триває 1076-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1300 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 лютого окупаційні війська Росії втратили 841 660 військових, 9 920 танків, 20 685 бойових броньованих машин, 22 589 артилерійських систем, 1268 реактивних систем вогню, 1053 засоби ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 911 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3054 крилаті ракети, 28 кораблів, 35 798 одиниць автомобільної техніки та 3 731 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.